Сьогоднішній день позначився історичним рішенням. Парламент ухвалив законопроект номер сімдесят чотири п'ятдесят сім про використання в медицині ліків на основі канабісу. За проголосували двісті сорок вісім народних депутатів. Дякуємо від імені лікарської спільноти за прийняте рішення, адже медичний канабіс – це ліки для мільйонів людей, онкопацієнтів, людей із розсіяним склерозом, пацієнтів, що отримують паліативну допомогу тощо. Після першого читання закон був суттєво доопрацьований, до нього було подано майже дев'ятсот поправок, з яких враховано більш як сто. Міністерство охорони здоров'я затвердить перелік хворіб і станів, за яких пацієнтів можуть призначати ліки на основі медичного канабісу. Відпуск лікарських засобів на основі медичних конопель буде можливий виключно за призначенням лікарів відповідно до медичних показань та за електронним рецептом. Пацієнти зможуть перевозити і зберігати такі ліки у кількості, визначеній одним рецептом. І нагадаємо, що ліки на основі канабісу дозволені у п'ятдесяти шести країнах, в тому числі державах Є С, Канаді, Великій Британії та Сполучених Штатах. Ну, але, звичайно, що не всі підтримували цей законопроект, не всі за легалізацію медичного канабісу. Зокрема, наша Юлія Тимошенко. Поки що немає її відео і реакції на прийняття цього законопроекту, але є про інше. Це вчорашній вечірній інсайт Юлія Володимирівна проти Ел Ге Бе Те. І ось як вона інструктує ем, свої політичні осередки по Україні.
Ми проти цього публічно. І тільки буде перезавантаження влади, ми все це повідміняємо нафіг. Є тільки дві статі – чоловіче і жіноче, все інше треба забути.
І традиційні цінності.
І традиційні родинні цінності. Все, крапка. Тому я прошу вас розпочати в цьому напрямку окрему, стратегічну, глибоку роботу, яка буде складатися з трьох елементів. Перше – зустріч з духовенством кожної конфесії в області. Розповісти це, показати закони, донести цю історію. Друге – попросити в кожній конфесії, щоб був зроблений спецвипуск газети, яка буде роздана всім віруючим в вихідні дні, на молитвах, в церкві хай лежить, по цим лініям, як вони розповсюджують. І третє – це виступи наших депутатів. От служба прийшла, уже потім починаються розмови в кінці служби, щоб і батюшка, і хтось представник з нашої партії виступили і все це людям розказали і попросили до всіх донести. Для західних регіонів, дорогі друзі, це одна з ключових історій. Ну, не, якщо ви не донесете до людей, що ми саме так Хорошо. Я просила би, я просила би, щоб ми на цю тему приділили серйозну стратегічну роботу і увагу. Це мега важливо, мега важливо.
Так, дякуємо виданню «Політична бавовна». Ну, як завжди, Юлія Володимирівна е, сказала про батюшок, не батюшки, а священники, отці, <laughs> і чекайте на газетки від «Батьківщини», а також виступи біля церков про заборону Л Г Б Т. Ну і, звичайно, що українська мережа сьогодні просто розквітла мемами про легалізацію канабісу, і тут же ж прив'язали Юлю, яка раніше. Ну, так виглядають най, найсмішніші меми, фотожаби щодо прийнятого законопроекту.